О 10-й годині я була на відкритті пам'ятної таблиці загиблому герою, який добровольцем пішов воювати, але внаслідок важкого поранення загинув. Це була шоста таблиця на моїй рідній школі, шостий випускник якого не стало. Його побратими, які там були, для мене було особливо незвично бачити, що вони плачуть. І плакали вони не тільки тому, що прощалися зі своїм другом, але сльози на їх очах були тому, що вони, з огляду на все, що відбувається сьогодні і в нашій державі, і в міжнародному часопросторі, дуже бояться, що чин наших героїв, поколінь, десятків поколінь тих, хто брали участь у національно-визвольній боротьбі, що він просто буде марним. Цвинтарі залишаться тільки місцем пам'яті, а не точкою опори, яка забезпечила нашу українську перемогу. І сьогодні особливо важливо, щоб ми акумулювали усі свої сили у протидії внутрішній і зовнішній навалі, яку ми зараз маємо на незалежність і територіальну цілісність України. Питання Говерли, яке піднялося активно кілька місяців тому, це ж не просто питання реабілітаційного комплексу. Це центр, який був збудований за кошти української діаспори для того, щоб борці за волю України мали нагоду здобувати здоров'я і продовжувати свою роботу і вчити наступні покоління. Спроба знищити Говерлу, яка зараз є, це один із проявів того, що ми маємо в сучасній Україні. Начхати на борців за волю України, начхати на нашу історію, начхати на нашу сучасну боротьбу, на догоду виборчим амбіціям однієї конкретної людини з його 5-6 менеджером і, по суті, на догоду віддачі України Московській Федерації. Якщо проаналізувати всі дії, які за останні 6 років відбувалися, починаючи з зупинки ракетних програм і збудування доріг замість зміцнення Збройних сил України, Закриття заводу, який виробляв ракетне паливо, переслідування військовослужбовців, скорочення Збройних сил України, переслідування тих, які застосовували байрактари проти Московської Федерації, завершуючи активною і агресивною непідготовкою до вторгнення, посадкою військових бойових офіцерів, а зараз і накладенням санкцій на того, хто найбільше фінансує українську армію, маю на увазі на Петра Порошенка. Це все вкладається в логічний ряд дій, якщо виходити з умови, що при владі зрадники. Мені би дуже сьогодні хотілося, щоб ми всі наші голоси об'єднали в одному пориві, щоб до влади, яка кожного тижня проводить соціологію і кожного тижня заміряє настрої громадянського суспільства, щоб до них дійшло, що політичні різні оборудки підготовки до виборів зараз треба зупиняти, створювати уряд національного порятунку, акумульовувати усі здорові державницькі сили, підходящі владі, не підходящі, але задля того, щоб боротися за міжнародну підтримку, щоб достукатися до команди Трампа. А я наголошу дуже цікавий момент, що Зеленський відправляє на переговори до Трампа тільки Єрмака, якого Трамп бачити в очі не хоче, і на тому все застопорилося. Щоби об'єднати усі здорові сили, партійні і непартійні, призначити людей, які вміють і вести переговори, які вміють приймати непопулярні, але потрібні рішення, задля того, щоб Україна встояла. Якщо цього не буде зроблено, на жаль, буде капітуляція перед Путіном. І цю капітуляцію, на жаль, на міжнародній арені Путін за посередництвом різних осіб готує. Чи ми маємо право зараз мовчати? Ні. Чи ми маємо право зараз говорити ці всі речі? Так. Тому що єдність суспільну зараз руйнує Зеленський. Його представники на місцях. Тому що будь-які національно-патріотичні питання, які стосуються наших ветеранів і нашої сучасної армії, це має бути пріоритет. Забезпечення інтересів ветеранів, борців за волю України, нашого війська на передовій – це має бути пріоритет. Все решта другорядне. І якщо цього зараз не буде вирішуватися, то український народ має казати активно своє слово. Більше зараз не буду говорити, бо і так 346 стаття.
Але сьогодні загроза у нас більша, ніж в 22-му році. І від нашої позиції, від нашого спілкування зі своїми сусідами, рідними, друзями, тими, хто є навколо, залежить, чи ми встоїмо. І чи всі наші жертви протягом десятків років не будуть марними. Ми є разом, але нас ще недостатньо. Нас має бути більше, і я впевнена, що буде. Слава нації!
Україна понад усе!
Збройним силам України! Слава! Слава! Слава!
Шановні друзі, зараз є дійсно нагальна проблема, яке основне гасло у нас має бути «Україна понад усе». Старе гасло, яке перевірене часом і діями. Тому, коли зараз Україна в небезпеці, нам потрібно всім єднатися. І недаремно ще з 2001 року, коли товариство ветеранів ОУН-УПА, американське, канадське, австралійське, мало ідею, що незалежна держава не вшановує тих героїв належним чином. І вони тоді зібрали мільйони по всьому світу і зробили цей великий реабілітаційний центр з умовою, що це все буде в державі і ці речі будуть належно вшановані, ті герої, які були, і політв'язні, і репресовані, і ті ветерани, які доживали. На жаль, зараз влада торгує історією і не розуміє оцих питань. І нам потрібно говорити про те, що ми маємо робити. Ми маємо робити перше об'єднатися і бути разом спільними. На жаль, дуже багато є амбіцій і власних інтересів, які шкодять загальнонаціональним і державним. Щоб цього не було, ми, як громадське суспільство, повинні говорити. Тут немає партій, тут немає інших інтересів, крім України. І тому Україна понад усе є це гасло, яке ми маємо зробити. І ми спільними зусиллями відродимо цю Говерлу, яка мала працювати і має працювати, і їх залучати сучасних ветеранів так само. Бо оця естафета поколінь, коли старші ветерани, яким зараз є плюс 90, іншим теперішнім, щоб вони далі перейшли і ця естафета поколінь не згасала. І в тому розумінні ми повинні віддати чин тим, що боролися за Україну, які борються, і показати приклад тим, які мають боротися в майбутньому.